Центр надання адмінпослуг змінює графік роботи на новорічні свята. двадцять восьмого грудня прийом громадян буде здійснюватися до чотирнадцятої години. двадцять дев'ятого грудня прийом громадян не здійснюється. першого січня робота з документами прийому громадян не здійснюється. З другого по п'яте січня ЦНАП працює за звичайним графіком. В Олександрії відбувся тренінг національної програми «Дізнайся» про дистанційне змішане навчання. Тренерка Світлана Гутнєва двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня зібрала вчителів початкових класів, асистентів учителів та вчителів-предметників гімназій номер п'ятнадцять і Сузір'я дев'ятнадцять. Учасники тренінгу опанували нормативну базу дистанційного і змішаного навчання, розглянули важливі аспекти кібербезпеки, основи універсального дизайну навчання, принципи академічної доброчесності. Вони розробляли уроки з допомогою конструктора, працювали з різними онлайн-інструментами та штучним інтелектом, тренувалися адаптувати готові уроки до потрібного формату. В бібліотеці для юнацтва відбулося різдвяне засідання клубу знавців рідного слова «Мова єднання». Початок чергового засідання був по-особливому святковим, адже одна із учасниць клубу виконала всім відому колядку та продемонструвала присутнім фрагмент різдвяної вистави. Далі учасниці переглянули навчальне відео, добирали асоціації та складали сенкан до слова «Різдво», розшифровували анаграми, відшуковували назви дванадцять пісних страв у сканворді, згадували традиції святкування Різдва у своїх родинах. На завершення присутні отримали новорічні лати передбачення, у яких кожен зміг прочитати свій прогноз на рік прийдешній. В музейному відділі будинок Дмитра Чижевського працює виставка ретро-іграшок. Прикрашання ялинки – це ритуал для багатьох родин. Кожна прикраса має свою історію. Іграшки передають з покоління в покоління. На виставці можна побачити іграшки, яким понад вісімдесят років. Це бурульки, овочі, казкові герої, різнокольорові кулі тощо. Літак зроблений зі скляних елементів, а також намисто нагадують про шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Представлені і ляльки, зроблені з паперу. Виставка діятиме протягом різдвяно-новорічних свят. двадцять шостого грудня рятувальники двічі виїжджали на допомогу чотирилапим. У селі Марто-Іванівці Олександрійської громади вилучили з ями собаку, а в обласному центрі допомогли котику спуститися з височенного дерева. Часом хвостаті потребують допомоги, а рятувальники цінують кожне, навіть маленьке життя, пише прес-служба Де Ес Ен Ес.
двадцять другого — двадцять третього грудня у Львові відбувся всеукраїнський фестиваль «Кінг Крос Ліаполіс», у якому брали участь юні фігуристи з Києва, Львова, Дніпра, Луцька, Тернополя, Сум, Новояворівська та Олександрії. Наше місто представили п'ять юних фігуристок: Арина Гоч, Олександра Андрієнко, Діана Петрук, Марія Танковська та Вероніка Дерев'янко під керівництвом тренерки Євгенії Прядун. Дівчата у своїх категоріях в кожній від п'яти до двадцяти трьох учасників вибороли перші місця.
У четвер, двадцять восьмого грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі близько нуля, вдень до трьох градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний чотири.